Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективом Харкова Незламні та М'ясною імперією. Харкова Незламні, Варениця вдало повертається, не дозволяє зараз Струку Степану доторкнутися до цього м'яча. Струк, його передача, зараз розворот, удар, стійко! Попереду. Закріпиться з цим м'ячем, проте не вдається. Танський віддає передачу, зараз удар, Грицький. Передача вперед. Поможи. Зараз Яджин перший на м'ячі, скидка на Грицького, Грицький. Все ще пробує через передачу діяти гравці М'ясної імперії. Перехоплення, удар! Іваненко зараз Грицький. Все ще з м'ячем гравці колективу. Удар! Гол! І відзначається гравець. Поля. Зараз Медвідь з м'ячем, отримали певну якусь впевненість гравці колективу Харків Незламні. І удар! Зараз і Незламні. Кутовий удар воріт. Саме Медвідя, Медвідь. Паша, Паша! Цей м'яч в руки. Іваненко, Іваненко з м'ячем в правий фланг. Удар! Паша! Лунає свисток від Юрія Цибика. Удар! І зараз був. Друзі, повертаємося у другий тайм сьогоднішнього поєдинку Gold Business League сезону двадцять двадцять Львова. Гравці М'ясної імперії з м'ячем. Зустрічаються вони з гравцями Харкова Незламних. Сергієнко. Сергієнко зараз з м'ячем, його передача. І зараз міг завершити. Давай до нього, Сережка! Забирай, забирай! Царинський. Царинський з м'ячем і перехоплення. Зараз вдається відзначити. Паном Яджин, Яджин. Яджин, його передача, удар! Виконання зараз цей м'яч. Стандартне положення доволі швидко. Передачу Струка до атаки. Знову перехоплення. Яджин, передача на Сергієнка лівим флангом. Просто місце для удару. Іваненко зараз м'ячем, Іваненко. Іваненко залишається з м'ячем, удар. Гол! Гол, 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 Двері і лунає фінальний свисток з рахунком три один. Зафіксується звитяга Харкова Незламні. Друзі, дякую, що були з нами. Побачимося вечора.